Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео, воно стосується топ сім позицій насіння ранньої капусти. Я вже почав його підшукувати, обирати на наступний сезон. Чому? Тому що ми дуже полюбляємо саме ранню капусту. Ідеальний варіант у літні салати – це просто топчик. Тому хочеться підібрати таку, щоб давала гарний урожай, щоб доволі швидко давала урожай також і була по смаковим властивостям, ну, солоденька, хрумка, все як має бути. Намагався для вас підібрати найкращі сім позицій, і я думаю, що хоча б одну позицію у свою скарбничку ви точно візьмете. Тож приємного перегляду вам. Так, першою у списку у нас буде капуста Заріссіма еф один. Це ультраранній гібрид білоголової капусти, що цінується за надзвичайно швидке дозрівання, високу стійкість до стрілкування і хвороб. Вегетаційний період у цього гібрида п'ятдесят два приблизно дні від висадки розсади. Він призначений для раннього отримання капусти, прямо ранньою весною. Можна вирощувати в плівкових теплицях, під агроволокном, так і у відкритому ґрунті. Має гарну кореневу систему, що допомагає цій капусті переносити, наприклад, короткочасні посушливі періоди. Колір у капустини насичено зелений, такий, знаєте, блискучий, форма округла і доволі таки щільна голівка в неї, що також дуже гарно. Середня маса, ну, якщо дотримуватись всіх правил агротехніки, друзі, це я кажу прям ідеальні варіанти, то десь приблизно два триста, два п'ятсот можна отримувати таку голівку. Також цей гібрид відрізняється тим, що формує доволі таки щільну голівку, яка, маючи вагу вже приблизно сімсот грамів, дозволяє починати збирати урожай. А це доволі рано. Тому тим, хто полюбляє ранню капусту, варто звернути свою увагу на цей ультраранній гібрид. Другою у нашому списку йде капуста рання Дитмаршер Фрюєр. Це ранній, доволі урожайний сорт. Вегетаційний період складає близько п'ятдесяти семи шістдесяти днів після висадки розсади у ґрунт. Качани у цієї капусти мають округлу форму, середню щільність і при дотриманні всіх правил агротехніки можете отримувати качан вагою приблизно півтора кілограми. Дуже гарно транспортабельні, мають чудові смакові якості. Також, що цінується, це дружня, скажімо так, схожість. Тобто отримуєте майже одночасно весь урожай. Вона використовується, знову ж таки, безумовно, у свіжому вигляді, можна якось і для переробки. Вирощується чудово і в плівкових теплицях, і у відкритому ґрунті. Також варто на неї звернути увагу. Рухаємось далі і переходимо до нашої третьої позиції. А тут нас чекає капуста білокачанна рання Беті еф один. Це гібридний сорт ранньостиглого терміну дозрівання.
Період вегетації складає близько шістдесяти днів від висаджування розсади. Голівка формується округлої форми, щільна, має світло-зелений колір, досягає у вазі приблизно півтора кілограми, тобто доволі таки знову ж невелика. Цей гібрид може вирощуватись як у плівкових укриттях, так під звичайних агроволокно, наприклад, так і у відкритому ґрунті. Капуста солодка, соковита і доволі хрумка, має гарні показники і гарну транспортабельність. Четвертою у нашому топі йде рання білокочанна капуста «Золотий гектар». Період дозрівання складає приблизно сто десять днів. Маса однієї капустини може бути до трьох кілограмів. Качани круглі, середніх розмірів. Знову ж таки, до трьох кілограмів це за умов дотримання всіх правил агротехніки, друзі. Тому враховуйте це, будь ласка. Цей сорт стійкий до розтріскування, має гарну транспортабельність, відрізняється стійкістю до багатьох хвороб, а також має гарну урожайність і доволі таки дружню схожість. Відмінні смакові властивості ідеально підходить і для салатів, і для переробки. Також вартий вашої уваги. Рухаємось далі, а у нас уже п'ята позиція, і тут нас чекає капуста рання Колорит еф один. Гібрид, який вирощується у відкритому ґрунті. Капустина сама кругла, має середні розміри, вага приблизно півтора-два кілограми. два кілограми, знову ж таки, при дотриманні всіх правил агротехніки. Але завдяки тому, що качан закрита товстими, таким, знаєте, темно-зеленим листям, сорт дуже добре переносить холод. Період дозрівання складає приблизно шістдесят днів, також доволі швидко, як на мене. Підходить для вживання ідеально у свіжому вигляді, також можна і квашеному вигляді. Взагалі має дуже такий гарний солодкуватий, як на мене, смак. Вирощував я колись цю капусту, мені вона сподобалась. Також можете на неї звернути свою увагу. На шостому місці у нашому топі є капуста білокочанна рання Фарао еф один. Урожай цієї капусти можна збирати вже через приблизно шістдесят днів після посадки. Вона доволі невибаглива, не дуже реагує на недостатність добрив, на мінімальний полив, тому це дуже добре. Качани доволі такі великі, мають насичено зелений колір і круглу форму. До речі, при розрізуванні видно щільну структуру самої капустини, як і в попередніх моїх позиціях, і листочки такого білого кольору. Сама капуста соковита, доволі ніжна, ідеально підходить для різних літніх салатів, а також для приготування різних страв. Капуста має гарну транспортабельність, тому що не розтріскується. Тому, друзі, також доволі таки непоганий гібрид, на який варто звернути свою увагу. І на сьомій позиції у нашому сьогоднішньому топі буде вам всім відомо, напевно, капуста білокочанна рання Козачок еф один. Знову ж таки, повторюсь, це скоростиглий гібрид. Від висадки розсади до збору урожаю проходить приблизно п'ятдесят п'ять днів. Рекомендується вирощувати цю капусту для отримання саме ранньої продукції. Можна в плівкових укриттях, можна у відкритому ґрунті.
Качани мають округлу форму, такий, знаєте, трішки блідо-зелений колір, а у розрізі вони білі. Виростають масою приблизно півтора кілограми, кілограм сімсот, ось так, за дотримання всіх правил агротехніки. Гарні смакові якості у капусти. Доволі таки вона стійка до збудників слизового бактеріозу і при вирощуванні розсади до збудників чорної ніжки. Також має гарні відгуки серед любителів садоводів, тому варто звернути на неї також увагу. Ну що ж, ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Підпишіться на канал, завжди про це прошу, вам не складно, а мені це дуже важливо. Коментуйте, до речі, пишіть у відгуках, можливо, якісь цікаві свої сорти ранньої капусти, яку ви вже вирощуєте не один рік і можете рекомендувати мені і нашим глядачам. Мені це дуже-дуже цікаво, насправді, дуже, друзі. Ще раз дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.